Так, наглядно показую, чого я в полуторних дверях на меншій половинки на притвор ставлю трубу 40 на 40. Ось бачимо, у нас край листа основної робочої половинки. От, він, тобто наш нащільник зробив нам на маленьку половинку. От. І якщо ми будемо використовувати тут меншу трубу, не 40 на 40, там 40 на 25, 40 на 20, у нас вариться отут практично ніде буде. Тобто немає місця, де можна приваритися. А так ми 40 на 40 поставили, і все у нас хорошо. Беремо тут, чпокаємо наші електрозакльопки, і все у нас відмінно. Щодо того моменту, для чого я уголок ставлю наверх-низ. Ось давайте подивимося, як я отак опущу зараз. Ось. До прикладу, ви зрозуміли, да? Якби у нас не уголок би тут був би, а просто профтруба, у нас би отут був свищ, тобто отвір. Тоді треба приварювати сюди або якусь шинку, або щось тому подібне. А так у нас це монолітна конструкція, і вона у нас притягується до коробки і тут мощно стоїть.